Мене звати Любомир Левицький, я кінорежисер фільму «Штольня», перший такий україномовний фільм. Займаюся виробництвом україномовного кіно, і мені було цікаво створити кіно як бізнес. Завжди технічні нюанси виникають непередбачені. Робили просто все, що могли на той час. Якщо у вас не виходить знайти гроші на фільм чи на блог, на що завгодно, у вас недостатньо хороша історія. Ну, просто або прощайтесь з нею, або доробляйте її. Зразу поліцейська машина проїжджала просто, зупиняється. Реально сцена з кіно. Каже поліцейським, то він його вдарив перший! Виходять нове обладнання, нові технології, і нам з цим треба жити, з цим треба працювати. Щось ти пропустив, ти вже все.